Коротше, тепла підлога, хлопці взяли гіпсову, е, самовирівнюючу суміш гіпсову. А тепла підлога, це все буде, може бухтіти потім. І може і буде бухтіти. Маяки залишили. На нівелірці маяки залишили. Хто під маяки лє нівелір масу, я не розумію. Вона, видно, пропорції не витримані, коли лили. На око, на око, напевно, додавали води, бо, бо дуже велика просадка навіть між от маяками чи отакі от просадки. Дуже велика просадка. Вода вийшла, стяжка осіла, суміш осіла. Що його тут шліфувати? Треба все переливати, демонтувати маяки, зішліфувати хіба оці напливи, а потім, а потім людину з руками, які виросли з спини, е, сюди приводити їх, щоб він залив нівелір масу. Тому що така стяжка вся волною йдеш, тут не відшліфуєш її ніяк. Тут рівного місця нема. Під правилом ставиш правило і волна йде отак, от, отак, от під правилом. Через всю довжину два п'ятдесятиметрового правила. Так що тут варіантів небагато, бо плитка вже лежить і рівень вже ми до гори не можемо е, виходити, тільки з цього робити щось. А з цього, щоб зробити щось, треба відшлі-, перше відшліфувати оті напливи, а потім всю, всю повністю гладь переливати нівелір масу. Потім знову шліфанути, і тільки тоді можна французьку ялинку сюди ложити. Так що, друзі, висновок такий по цьому об'єкту. Ем, перше, подивитись на мішку е, самовирівнюючої суміші, контакти виробника, перетелефонувати туди, і щоб виробник, технолог дав гарантію, що саме цю суміш можна заливати на теплу підлогу, що вона не буде бухтіти потім при включенні теплої підлоги, не буде тріскатись, не будуть відщолкуватися плитка, від, відходити від стяжки. Це саме основне і саме перше, що треба, потрібно зробити. Після цього тоді вже можна е, приймати рішення. Якщо Ні, то демонтувати стяжку, а це хтось крепко, як то кажуть, попав на гроші, тому що стяжку демонтувати це приблизно сантиметр з гаком, її треба всю демонтувати разом з маяками. Це фрезерувальною машиною, фрезою демонтовувати її, це десь в районі тисячі гривень за метр квадратний потягне, тільки демонтаж один. І потім по-новому по маякам заливати вже стяжку по-новому. Це якщо не годиться ця суміш, про яку я, яка тут залита, не годиться під теплу підлогу. Якщо виробник дасть гарантію, що її можна було і можна заливати, то, то тоді шліфуємо, обираємо е, горби, е, вбираємо строїтельне молочко і по-новому заливаємо нівелір масою від двох міліметрів.